Всім привіт! Сьогодні у нас з вами ось така розпаковочка з польського сайту RESERVED. Так. Ось така невелика, але має бути щось цікаве. Наразі хочу всім подякувати за те, що дивитесь це відео. Вони зараз виходять не так часто, як хотілося, але сподіваюся, що ми все виправимо. І тому ставте лайки, коментуйте. Якщо вас щось цікавить, як замовити, то обов'язково звертайтеся, я вам зможу допомогти. Також у мене є 10% знижка на наступну покупку по промокоду. Хто напише мені, то я вам відправлю цей промокод. Ось так, 10%. Хто захоче, безкоштовно вам відправлю. Так, а ми дивимося, що у нас тут є. Так, тут у нас є і дитяче, і доросле. Давайте почнемо з дитячого. Ось так, 4 речі у нас. До речі, зараз на сайті дуже ціни стали вищі, ніж хотілося. Тому я кажу, що скоро буде вже весняні розпродажі. Тому, якщо ви хочете замовити щось по гарній ціні, то краще замовляти на розпродажі. Це у нас товар з розпродажу. Нагадую вам, що під відео, ось тут, ви зможете побачити всі силочки на цей товар і ціни, скільки вона коштує. Так, у нас ось така курточка дитяча, хлопчача. Так, ось тут на 5-6 років, 116 сантиметрів ріст. Вона легесенька. Ось така курточка. Так, розстібається. І я так розумію, що... Ага, тут вона просто розстібається не до кінця. Ось така курточка. Давайте зробимо її заміри. Тут у нас є 46 сантиметрів, довжина є 49, рукав 32. Ось такий матеріал водонепроникний, як тут пише, але water repellent. Так.
Ось ще 100% перероблений матеріал. І це у нас найменший розмір 116 цього дитячого 5-6 років. Так, а ми дивимося далі. Так, це в нас також дитячі. Так, щось в мене. Це вони, мабуть, просто запаяні, бо я не бачу, де їх відкрити. Це також дуже, дуже класно. Так, це я покладу сюди. Це ось така від вологи. Так, це у нас також 116 сантиметрів. Тут навіть, до речі, є ціни 1399 гривнах, але я вам вже кажу, що ми її брали точно не по цій ціні, можливо, десь в два рази дешевше. Нагадую, що в описі будуть ціни. Так, у нас тут капюшончик, який можна відстібнути. Ось такі два кармашки на закльопочках. Сама вона також на закльопках. Тут у нас є ще такі кармашечки. Ось така. Тут у нас є також кармашик. Це вона трошки утеплена, тобто на холодну весну не підійде, але ось на початок осени та на кінець весни також буде дуже класна вона. Так, тут у нас є 40. До речі, якщо ви помітили, то та курточка, вона, мені здається, що була 46, якщо я добре пам'ятаю. Тут у нас є 46 і довжина рукава у нас є 33. Але розмір, можливо, залежить ще від того, що це не більш утеплена курточка та розрахована, що ще буде під низ щось більше підодягатися. Так, у нас вже ми готуємося потрошки до літа, тому вже пішли футболочки. Дуже цікаві зараз є футболочки на RESERVED. Ось така у нас есочка, вже кажу, що це прям оверсайз, бо я бачу, що це явно не есочка. Тут у нас такий принт, а тут навіть, бачите, воно вишито.
Така білесенька. Тут в нас пише, що вона оверсайз. До речі, на сайті дуже класно зробили. Зараз там є коментарі. Якщо ви замовили товар, можете залишити коментар. Я, до речі, завжди обираю по коментарях. Так, 50. 56 у нас тут є. Так, тут есочка, ціни тут немає, але брали ми її по повній вартості. Зможете знайти її в описі. Тобто, якщо ви не любите оверсайз, то однозначно це йде на М-ку, я би сказала, навіть ця есочка. І от в описі, в коментарях дуже класно, там люди пишуть оверсайз, не оверсайз, гарний матеріал, колить, не колить цей матеріал. Мені дуже подобається, що RESERVED це зробив. Так, це в нас також есочка. Ми саме за цим кольором полювали дуже довго, при тому, що це зовсім новий товар. Інших кольорів просто від XS до XL багато, саме зелену розібрали, бо це дуже популярний зараз колір. Так, як бачите, воно таке трошки оверсайз. Це в нас есочка. Зараз. І вона трошки вкорочена буде. Так, у нас 55, тобто ми вже бачимо, що це може бути і емочка, ця есочка. Тут у нас є 56, і рукав у нас є 54. Дуже такий джинс плотний. Ось такий колір неймовірно гарний. Так, зараз вам ззаду її покажу. Цей колір прям топ, його розібрали, і ми пару днів його вихоплювали саме цей колір, і ми його викупили. Не знаю, чи наразі є, але якщо вам сподобалося, то можете собі також спробувати вполювати. І такий маленький лайфхак від мене: якщо вам сподобалась якась річ, наприклад, ця курточка, ви сьогодні там в другій дня дивитеся, немає, то якщо ви зайдете в 9 годині ранку, то ви зможете вихопити собі свій розмір. Але якщо ви бачите, то треба одразу брати, не чекати, бо якщо це ходовий товар, як ця курточка, вона розходиться просто за хвилини. А наразі дякую. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, коментуйте і до побачення.